Давній фотопроцес або ціанотипія. З-поміж численних майстерень для малюків та дорослих, які діяли на АртПолі 2013, особливу увагу привернула саме ця новинка. Її проводять кияни, які на фестивалі вдруге свої численні захоплення та хобі об'єднали під назвою «Кут 83». Одним із них стала ціанотипія.
Це дуже старовинний фотопроцес, його винайшли 1842 року Джон Гершель. Я так розумію, що він його винайшов для того, щоб копіювати астрономічні таблиці, але була жінка Анна Аткінс, яка вирішила зробити з допомогою нього ось такі листівки. Вона робила з них каталоги рослин у Британії, вона їх видала дуже багато, понад 30 штук.
У цій майстерні запозичили давній досвід, аби за старовинним рецептом створити листівки. Все, що потрібно для цього – акварельний папір та спеціальна фотохімія, яку на нього наносять. Далі накладають рослини і підсвічують ультрафіолетовою лампою, а за відсутності хмар можна скористатися й сонячними променями. Щоправда, під ними важче зберегти тонкі, майже ювелірні мереживні лінії флори. Охочих спробувати себе у ціанотипії чимало.
Ми приїхали відпочивати, ми приїхали в гори, ми приїхали до людей подивитися, що вони наробили. Ми дуже любимо гілочки і такі от дрібненькі травички.
На листівках трапляються цілі пейзажі, а також чудернацькі пташки і обличчя. І, звісно, пам'ятні написи. Окремі учні майстерні випробували давній метод відтворення зображень навіть на камені та дереві.